Це вже остання капля, ну не можу більше витримати. Буду дзвонити до заготівельника, буду до забойщика дзвонити, говорити, що вони роблять. Бо дивіться, привезли знов свиню. Гляньте, як вони її висмалили. Гляньте, яка шкірка тоненька, відстає. І замість того, щоб я зняв сало, правильно заробив копійку, продав вам, я стою і валю ту шкуру. Ну, ну нема сил, бо я не можу тако дивитися на неї, вона така тонесенька, м'якесенька. І замість того, щоб заробити щось, я мушу все з'їдати. Тут то ще так. Дивіться, що тут зробили. Гляньте. Це бочок, да? Я маю продати бочок зі шкірою. Ну та куди? Таку шкуру так висмалити. Вона аж, аж в руках розсипається, начавити сильніше. І я все стою і з'їдаю. Потім ви мені пишете, в тебе щоки ростуть. А як вони рости не будуть? То ви візьміть, займіться, постойте. Я подивлюсь на вас, що ви будете робити з тою шкурою. Ну, ну нема вже сил, нема, не можу більше. Буду дзвонити, буду розбиратися, буду казати, бо ну, не, неможливо працювати в таких умовах. Бажаю всім гарного дня.